А тринадцятого липня у четвер, зараз дві тисячі двадцять третього року, зараз шістнадцята п'ятнадцять, я доробив невеличкі полички у коморі у своєму <laughs> сховищі. Ось як вони виглядають. Тут будуть інструменти і дрібні різні штуки. Тут ще гачків добавлю, щоб можна було вішати щось. Ну, тут от такі пінальчики складати з, там, з цвяшками, з шурупами. Невеличкі там можуть бути такі викрутки. Дрель, до речі. Ну і проче.